Доброго дня! На сьогоднішньому уроці ми з вами створимо гру «Змійка» в середовищі Scratch. Це дуже популярна гра, мета гри всім відома, тобто наша змійка буде рухатися по сцені, буде поїдати певні предмети, в результаті чого вона буде рости, тобто її довжина буде збільшуватись. Давайте на першому етапі ми налаштуємо наші спрайти, які нам необхідні для даного проєкту. Видалимо спрайт котик, він нам не потрібен. Намалюємо нашу змійку засобами графічного редактора Scratch. Я обираю інструмент коло, встановлюю колір заповнення, наприклад, зелений, ось такий. Тепер, зажимаючи клавішу Shift, я малюю коло ось таким чином. Межі я видаляю, вони мені не потрібні. Це буде голівка нашої змійки, тому давайте ще ми намалюємо для неї очки. Знову ж таки, обираю інструмент коло, змінюю колір заповнення на чорний. І знову ж таки, зажимаючи клавішу Shift, щоб в мене малювався не овал, а круг, я малюю одне очко, ось так, а інше я просто візьму, здублюю. Ось таким чином. Ось голівка нашої змійки готова. Тепер давайте ми ще додамо два образи до нашого спрайту. Це буде у нас шийка і хвостик. Хвостик у нас буде постійно зростати методом клонування. Ми це реалізуємо пізніше, коли вже перейдемо до етапу кодування. Тепер давайте ми трішки відредагуємо наші образи. Тобто для образу два ми прибираємо ці очки, вони нам не потрібні. І колір заповнення я трішки зміню, зроблю чуть-чуть світлішим, ось таким. Це у нас буде шийка, а ось це у нас буде хвостик. Також прибираємо очки і колір заливки трішки змінюємо. Нехай буде ось такий світленький. Все. Тепер давайте додамо ще один спрайт. Власне, предмети, які буде поїдати наша змійка, нехай це будуть фрукти. Я обираю з бібліотеки спрайтів. Обираю, наприклад, яблучко. І давайте для нашого спрайта яблучко я ще додам декілька образів. Тобто фрукти ми будемо також генерувати випадковим чином. Знову ж таки, з бібліотеки спрайтів завантажую необхідні нам образи, переходжу на вкладочку «Їжа» і обираю, наприклад, нехай це буде бананчик. Також додаємо ще таким самим чином.
Нехай це також буде полуничка та кавунчик. Чудово! Нам цього достатньо. Тепер давайте трішки змінимо ми розміри наших спрайтів. Встановлю розмір п'ятдесят. Ось так, чудово. Ну і, власне, тепер ми можемо переходити до етапу кодування. Переходжу на вкладочку код, обираю спрайт один. Це, власне, буде наша змійка. Давайте ми перейменуємо. Я напишу змійка. Ось так. Давайте на даному етапі ми реалізуємо рух нашого виконавця по сцені. Переходжу на вкладочку керування, обираю подію, коли натиснуто прапорець, додаю цикл завжди. Тепер по замовченню встановлю вигляд нашого виконавця, змінити образ на образ один, тобто, щоб у нас по замовчуванню відображалася голівка змійки, коли я запущу наш проект на виконання, ось так. Давайте також трішки змінимо розмір нашого спрайта. Я встановлю тридцять. Далі додаю команду з групи рух переміститись на п'ять кроків і завжди слідувати за вказівником мишки. Тобто керування ми нашою змійкою реалізували. Чудово. Як я вже казав на початку, довжина нашої змійки буде е, змінюватися в результаті клонування е, нашого спрайта. Давайте ми спробуємо це реалізувати. Знову ж таки, я додаю подію, коли натиснуто прапорець. Додаю також цикл завжди. І додаю команду створити клон з мене. Ось давайте ми перевіримо, що у нас виходить на даному етапі. Ось, будь ласка, змійка рухається, створює відповідно копії і залишає за собою ось такий слід. Давайте ми додамо невеличку затримочку, чекати нуль цілих п'ять сотих секунди. Ось так. Цього достатньо. І, власне, реалізуємо, щоб довжина нашої змійки змінилася лише тоді, коли вона буде поїдати фрукти. Для цього давайте створимо з вами змінну довжина. Гаразд. Під час запуску проекту ми будемо надавати зміні довжина значення нуль, а власне зміну довжина будемо змінювати лише тоді, коли змійка буде торкатися фруктів. Давайте ми з вами це реалізуємо. Обираю спрайт Apple і відповідно складаю для нього необхідний нам скрипт. Тобто додаю подію, коли натиснуто прапорець. Далі з групи команд керування додаю команду нескінченного циклу завжди і створюю для нашого спрайту наступне повідомлення. Оповістити і чекати. І називаємо наше повідомлення показати.
Тобто, по замовчуванню під час запуску скрипта наші фрукти будуть приховані і вони будуть відображатися лише в тому випадку, коли наш виконавець Apple отримає невідповідне повідомлення. Давайте додамо команду сховати. Тепер, коли наш виконавець отримає повідомлення показати, він повинен відобразитися в випадковому місці нашої сцени і відповідно змінити образ на випадковий. Давайте ми з вами це реалізуємо. Також давайте додамо невеличку затримочку, чекати від однієї до двох секунд. Далі з групи команд вигляд обираємо команду змінити образ виконавця відповідно на випадковий від одного до чотирьох, оскільки у нас чотири образи даного виконавця. Далі реалізуємо, що він у нас відобразився в випадковому місці нашої сцени. Додамо команду перемістити в точку з заданими координатами. X ми будемо генерувати випадковим чином від мінус двохсот до двохсот, а Y будемо генерувати випадковим чином від мінус сто шістдесят до ста шістдесяти. Ось так. Далі, власне, передаємо команду показати. Тепер реалізуємо, щоб коли наша змійка торкнеться спрайта фрукт, відповідно, її довжина збільшилась і е, спрайт приховався. Для цього я додаю команду чекати поки. Умову обираю наступну, торкається кольору, кольору, власне, голови нашої змійки. Обираємо інструмент пипетка і обираємо необхідний нам колір. Ось такий. Тоді ми змінимо нашу зміну і, відповідно, приховаємо наш спрайт. Додаємо команду сховати. Давайте ми з вами перевіримо, що ми отримали на даному етапі. Змійка рухається. Ось, будь ласка. Але давайте, щоб довжина нашої змійки змінилася лише коли вона буде поїдати фрукти, а не завжди, ми реалізуємо наступне. Обираю спрайт змійка, додаю команду з групи керування, коли я починаю як клон. Далі я обираю, знову ж таки, з групи керування блок повного розгалуження, якщо інакше, і додаю умову. Якщо довжина змійки буде більше за нуль цілих дві десятих, Оскільки ми будемо постійно зміну довжина змінювати на нуль цілих дві десятих, то реалізуємо наступне. Змінити образ на образ два, щоб відобразилася шийка змійки. Далі додаю команду чекати нуль цілих дві десятих секунди. Далі обираю змінити образ на образ три, щоб вже з'явився хвостик змійки. І додаю команду чекати. Обираю з групи оператори блок віднімання і реалізую наступний вираз. Довжина мінус нуль цілих дві десятих. Ось так. Тобто, коли довжина нашої змійки буде більша за нуль цілих дві десятих, у нас буде з'являтися шийка і хвостик. Але коли довжина буде менша за нуль цілих дві десятих або рівна, у нас повинна з'являтися лише шийка. Тому ось тут ми додамо наступні дві команди. Візьму, продублюю ці дві. Тут зміню образ три на образ два. А ось тут залишу лише довжина. Ось так. І в кінці ще додам команду вилучити цей клон. Тепер давайте ми перевіримо, що у нас вийшло. Запускаємо наш проект. Ось як бачимо, довжина нашої змійки не росте постійно, а лише коли ми з вами з'їмо фрукт, в цьому випадку вона змінюється. Ось так. Тепер давайте ми ще з вами створимо умову програшу. Тобто, коли змійка зіткнеться з хвостиком, гра завершиться. Для цього ми сюди додамо певну умову. Обираю блок неповного розгалуження, якщо. Додаю умову, якщо торкається кольору. Відповідно, ми повинні торкатися кольору нашого хвостика. Ось обираємо за допомогою інструменту піпетка. Тоді ми встановлюємо команду зупинити все. Тепер давайте ми з вами перевіримо, що ми отримали. Ось змійка рухається, з'їдає фруктик, довжина її змінюється, як бачимо. Тепер, коли вона вдаряється саме в себе, гра завершується. Власне, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу, до побачення.